На початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі створили футбольну команду «Титани» католицького клубу «Дон Боско». Гравці команди – ветерани російсько-української війни з ампутаціями.
Ну, деякі думають, що це великий спорт, але це більше заради розвитку цих наших гравців, заради їх рухливості, заради того, що вони почали адаптацію до суспільного життя, до спорту, скажімо так. Ампутації бувають різні, буває ампутація руки, буває ампутація ноги. Є гравець у нас з ампутацією і руки, і ноги. Він грає на позиції голкіпера, воротаря. І гравці з ампутацією ноги грають в полі, на милицях.
Тренер команди Володимир Крот зазначає, що тренування ампфутбольної команди нічим не відрізняються від занять звичайних футболістів. Єдина особливість полягає в тому, що гравці виходять на поле з милицями.
На початку, коли гравці потрапляють до команди, вони не розуміють, так, як це з м'ячем можна бігати на милицях. Але згодом, коли ми крок за кроком йдемо, гравці не тільки рухаються, вони бігають, отримують задоволення, а деякі гравці можуть навіть через себе забивати голи. Як будь-якої людині це важко стати на милиці, важко одною ногою направляти м'яч або одною рукою ловити м'яч, але згодом гравці, люди адаптуються, вони починають рухливість більше, рухливий спосіб життя. Так само деякі гравці дуже, скажімо так, задоволені тим, що вони збрасують зайвий, зайву вагу. Деякі у нас гравці є там по п'ятнадцять кілограм за півроку збросили.
Артур – ветеран російсько-української війни та один із гравців команди «Титани». Чоловік говорить, що не шкодує про своє рішення долучитися до команди.
Натрапив на відео. А вже ж його декілька разів передивився на емоціях, на адреналіні. У мене ще була свіжа реампутація. Одразу списався з Андрієм, він мене запросив і буквально наступного вівторка я вже приїхав на тренування. Емоції, адреналін зашкалював просто. А, але був всередині спокій. Ампфутбол – це не лише спорт, це дещо більше. Коли розділяєш поле зі своїми побратимами, це мало сказати, що приємно. Це ти знаходишся в родині, в своїй сфері, ти просто на полі відпочиваєш. Не в залежності, як, яке місце ти зайняв в таблиці.
Спортсмен розповідає, що вже мав досвід у футболі. Близько дев'яти років тому він грав у третій лізі. Водночас зізнається, що до ампфутболу потрібно адаптуватися.
По-перше, потрібно звикнути, тому що я правою ногою постійно грав, потрібний час звикнути.
І, і це, на жаль, все. Це право, справа звички. Тобто до милиць ми вже давно звикли, тож залишається звикнути грати лівою ногою, і це все.
У вересні команда вперше взяла участь у першому чемпіонаті України з ампфутболу.
Ми вийшли на поле, це головне наше досягнення. Всі задоволені, всі дуже на підйомі і задоволені грою. Коли йдуть змагання з амфутболу, то суперник так само, як і гравці нашої команди, вони один одного підтримують. Це велика різниця між професійним спортом, де є підтримка один одного.
Директор католицького спортивного клубу «Дон Боско» Микола Скремінський каже, спорт для гравців – це спосіб реабілітуватися.
Хлопці вже герої, вони вже переможці, а футбол – це як одна із частин, із частин реабілітації. Переважно в нашій команді до амфутболу, до, до нас хлопці не займались професійно футболом. Грали, так, дивились по телевізору, але самі не грали. Тобто і для того, щоб стати гравцем амфутбольної команди, досвід футбольний не потрібен абсолютно. Треба пам'ятати, що це хлопці, які мають, які на сьогоднішній день мають багато, багато травм. І головний наш принцип – це не зашкодити. Тобто нас не цікавить результат на табло, нас цікавить е, сама, сама атмосфера, вийти на поле, взяти участь, але головне – це не нашкодити.
Тренування відбуваються двічі на тиждень у вівторок та четвер о вісімнадцятій нуль нуль на футбольному полі по вулиці Корабельна, десять.